Контексті Херсонщини, тому що Херсонщина після деокупації так само ж надто потерпає від росіян. Олександр Толоконніков, очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Ну, бачимо повідомлення від Романа Мрочко в телеграм-каналі. Він пише, що армія РФ з тимчасово окупованого лівобережжя часто атакує центральну частину Херсона. І сьогоднішній день не став винятком. Ворог вдарив по середмістю близько 15-ї. Яким був цей обстріл і які є наслідки після нього?
Дійсно, масово вдарили по центру. Є постраждала одна жінка, слава Богу, не важко, але амбулаторно отримала допомогу. Від шпиталізації відмовилась, наскільки я пам'ятаю, 52 роки жінці. Завтрашнього дня будуть допомагати наші працівники Херсонської аварійної рятувальної служби закривати вікна, допомагати постраждалим. Слава Богу, не було більше постраждалих, але таки все ж таки пошкодили сильно і в самому Херсоні, якщо продовжити цю тему, в самому Херсоні сьогодні ввечері також приблизно о 18-й пролунав вибух, під обстріл попав один із дитячих садочків передмістя Херсону, була пожежа, і наслідки вже завтра будемо встановлювати. Про постраждалих не надходила інформація, але ось така інформація щодо самого Херсону. Щодо інших населених пунктів, то знову під обстрілом дорога з Антонівки на Садове. Сповістили, що зараз проїзд цією дорогою заборонений, староста Антонівки, тому що дуже небезпечно під постійними обстрілами і дронами, і артилерією. Сьогодні також звернувся за допомогою мешканець Червоного Маяка. На нього вчора скинуто було вибухівку з дрона, 41-го року народження чоловік, його шпиталізовано. Ще одна жінка потрапила під обстріл в Бериславі, та ще одна жінка також звернулася за допомогою. В Осокорівки також є інформація про те, що також з дрону вдарили по автівкам, слава Богу, там без постраждалих.
Так, складна ситуація на правобережжі. От, до речі, Олександр Прокудін, очільник ОВА Херсонщини, зазначив, що після деокупації з правобережжя вже евакуювали 44 тисячі людей. І, власне, через обстріли так само. Але будемо сподіватися, що не мине багато часу, коли вони повернуться. Дякуємо. Олександр Толоконніков, очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.
Дякую.
Далі в нашому ефірі традиційне вечірнє звернення президента України.